Добрий день, малята, хлопчики, дівчата! Запрошую вас пограти в дидактичні ігри. А грати ми будемо за темою «Мій дім». Перша наша гра називається «Вірно, невірно». Правила такі. Я говорю якесь речення про якусь кімнату, про якісь предмети меблі, а ви скажете вірно чи ні. Отже, розпочинаємо. В ванній кімнаті можна спати. Вірно чи невірно? Так, в ванній кімнаті спати неможливо. Спати треба в спальній кімнаті. На кухні готують їжу. Вірно чи ні? Вірно. В спальній кімнаті миють посуд. Вірно чи ні? Ні, а вже ж! В спальній кімнаті немає умивальника та немає води. В ванній кімнаті чистять зубки, вірно чи ні? Так, вірно. Далі, в передпокою миють руки. Ні, діти, в передпокою знімають верхній одяг та взуття. І останнє. В вітальній кімнаті зустрічають гостей і пропонують сісти за святковий стіл. Вірно чи ні? Вірно, це вірно. Отже, з цією грою ми справились. Наша наступна гра, вона називається «Вгадай кімнату». Правила такі. Я розказую про якусь кімнату, а ви повинні вгадати, як вона називається. Починаємо. В цій кімнаті є умивальник, ванна, пральна машинка, а можуть бути рушники. Як називається ця кімната? Так, це ванна кімната. Далі, в цій кімнаті велике ліжко. Може бути комод, дзеркало, трюмо, телевізор, може бути велика шафа. Як називається ця кімната? Ця кімната називається доросла спальня. А в цій кімнаті стоїть холодильник, обідений стіл, стільці, а ще можуть бути шафи для посуду. Що це за кімната? Кухня, вірно. А в цій кімнаті стоїть святковий стіл, стільці, крісла та диван. Можуть бути шафи. Як називається ця кімната? Так, ця кімната називається вітальню. Отже, діти, із цією грою ми справились.
Діти, зараз я запрошую вас пограти ще в одну гру, яка називається «Знайди зайвий предмет». Правила ви вам вже знайомі. Ви роздивляєтесь групу предметів і знаходите предмет, який зайвий, і роз'ясняєте батькам, чому він зайвий. Отже, розпочинаємо. Подивіться на першу групу предметів. Що тут намальовано? Стілець, стіл, стілець, трюмо, черевики, чоботи. Який предмет зайвий? Так, зайвим є чоботи, бо все це мебля, а це взуття. Роздивіться ось цю групу предметів. Ліжко, шафа, диван, крісло. Який з цих предметів зайвий? Всі предмети мебля. А що зайве? Діти, подивіться, на ліжку, на дивані, на кріслі можна відпочити, посидіти, полежати. А, на, а шафою цього зробити не можна. В шафу ми кладемо речі. Отже, зайвим є шафа. Подивіться на ці предмети. Сковорода, кастрюля, чайник, шафа. Який з цих предметів зайвий? Так, а вже ж, зайвим є шафа. Бо все це посуд, а шафа – це мебля. І остання група предметів. Подивіться, шафа для одягу, шафа книжкова, шафа для посуду, стілець. Який з цих предметів зайвий? Так, зайвим є стілець, тому що на ньому можна посидіти. А в ці предмети складають якісь речі. Дорогі малята, на цьому наші дидактичні ігри за темою «Мій дім» закінчені. До зустрічі, малята!